Крихта син прийшов до тата й каже.
Хочу запитати, як зимують звірі в лісі? Ховрах, їжак, ведмедик хижий.
Розкажу.
Всміхнувся тато.
Слухайте і ви, малята. Зима – гарна пора року. Ми її любимо за красу та безліч розваг, які вона нам дає. Але для тваринок зима нелегка пора. Дуже непросто звірятам знаходити собі їжу під товстим шаром снігу. Але вони пристосувалися до неї кожен по-своєму. Деякі змінили своє хутро на тепліше. Інші змінили колір своєї шубки, щоб їх не видно було на снігу. Деякі заготовляють харчі заздалегідь, а деякі впадають в зимову сплячку. До тварин, які впадають в зимову сплячку, належать ведмеді, кажани, сурки, їжаки, жаби, ховрахи та інші. Розглянемо деяких із них ближче. Перед тим, як заснути, ведмідь харчується дуже поживною їжею у великій кількості. В сплячці його пульс та дихання уповільнюються, а температура тіла знижується. Це допоможе зберегти достатню кількість енергії для зимової сплячки. Ведмеді будують собі барлогу, вистеляють її сухими гілками і листям, мохом і шишками для того, щоб було тепліше. Так ведмідь спить аж до весни. А от їжачки зимують у норі. Його нора може бути у кущах або під корінцями дерев, або в ямках. Їжак згортається клубочком і засинає, застеливши свою нірку сухим листям. Також в нірках зимують і ховрахи. Усі щілини та отвори своєї нірки вони закладають землею, навіть вихід. Так вони утеплюють нору, але попередньо складають туди всі свої продуктові запаси. Декілька разів на зиму ховрахи прокидаються, щоб поїсти.
Чудово! Малята, повторимо, що ми сьогодні з вами розглянули, про яке явище говорили? Вірно, про зимову сплячку. А яких ви знаєте тваринок, що впадають в зимову сплячку? Ведмідь, Ховрах, їжак. Чудово, молодці!
Радіє крихта син, бо тато про звірів розповів гарненько. Попрацювали й ви завзято, мої розумнички маленькі.